Роберт Кіосакі сказав грати сто разів. Чому? Бо він помітив, що до нього на семінари приходять одні ті ж самі люди там через шість місяців, через рік. І коли він у них питав, що в них змінилось, то виявлялося, що в більшості нічого не змінюється. Таке буває, коли ви не пропрацьовуєте це на практиці. Це так, як купити абонемент в спортивний зал, приходити і дивитись на тих, хто там займається. Тобто результат буде нульовий. Ось, і я зрозумів головну річ, що якщо я на практиці це не буду реалізовувати в житті, то в мене нічого не зміниться. І що я робив? Я читав, що казав Кіосакі, грав в гру, а потім реалізовував це на практиці. Тобто я відкривав бізнеси, продавав бізнеси, закривав бізнеси, купував франшизу, інвестував у нерухомість, купував нерухомість, робив ремонт, здавав в оренду, купував нерухомість у забудовника, перепродавав, отримував прибуток. Досить багато в мене є кейсів за двадцять один рік, яким я займаюся саме нерухомістю.